Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 413. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Переписали умову першого рівняння. І перед нами звичайне рівняння, де ми бачимо перший множник, другий множник, добуток. Дивіться, між дробом 2 сьомих і буквою х стоїть знак множення, просто її ніколи не пишуть. І щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 9 чотирнадцятих поділити на 2 сьомих. Далі. Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 9 чотирнадцятих помножити на 7 других. І ми отримали добуток двох дробів, де ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник на знаменник. Я не хочу переписувати, тому я об'єднаю дробову рисочку і поставлю знак множення. Далі. Треба скоротити на 7, так? В чисельнику 1, в знаменнику 2. І що у нас залишилось? У нас тепер в чисельнику 9 помножене на 1, а в знаменнику 2 помножене на 2. І це дорівнює 9 четвертих. І ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. Число 4 скільки разів вміститься в 9? Два рази. Я пишу х дорівнює 2 цілих, потім дробова риска, в знаменнику 4 переписали, далі 2 помножити на 4 буде 8. Скільки не вистачає до 9? 1. 1 пишу в чисельник. І ми отримали відповідь корінь рівняння 2 цілих із чвертю. Наступне. Переписали умову, і ми бачимо, що у нас перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 6 поділити на 3 восьмих. А щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Я запишу, що треба 6 помножити на 8 третіх. І ми маємо вже добуток. А як помножити натуральне число на дріб? Треба натуральне число 6 помножити на чисельник дробу. І у нас тепер в чисельнику 6 помножити на 8.
В знаменнику у нас 3. І я скоротила дріб на 3. В чисельнику 2, в знаменнику 1. І що ми маємо? В чисельнику 2 помножити на 8, в знаменнику 1. І у нас х дорівнює 16 перших, а ми знаємо, що це дорівнює 16. Ми знайшли корінь рівняння. Наступне переписали умову. І у нас знову перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 2 дев'ятих поділити на 3. А як нам поділити на 3 звичайний дріб? Треба звичайний дріб помножити на число, обернене до дільника. Отже, це буде 2 дев'ятих помножити на 1 третю. Далі, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник 2 на 1, знаменник на знаменник 9 на 3. Отже, х дорівнює 9 27. Наступне рівняння. Переписали умову, і що ми бачимо? У нас ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Х дорівнює 6 одинадцятих помножити на 3 сьомих. А щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику 6 на 3, в знаменнику 11 на 7. Що ми маємо? Х у нас дорівнює 18 77. І це правильний звичайний дріб, це відповідь. Наступне. Переписали умову. Ми тут маємо ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Х дорівнює 18 49 поділити на 6 35. Щоб поділити дві дроби, нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Х дорівнює 18 49 помножити на 35 шостих. А як ми множимо дві дроби? Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Х дорівнює 18 помножити на 35.
В чисельнику 49 помножити на 6 в знаменнику. Треба дріб скоротити на 6, в чисельнику 3, в знаменнику 1. І ще на 7, в чисельнику 5, в знаменнику 7. Збираємо все, що залишилось. В чисельнику 3 помножити на 5, в знаменнику 7 помножити на 1. І це дорівнює 15 сьомих. І ми отримали неправильний дріб, чисельник більше за знаменник, який треба перетворити у мішане число. Питання. Число 7 скільки разів вміститься в 15? Ви скажете 2. Отже, 2 цілих, знаменник 7 переписали. Далі 2 помножити на 7 буде 14. Скільки не вистачає до 15? 1. Я пишу 1 в чисельник, і ми отримали красиву відповідь 2,1 сьома. І наостанок шосте. Переписали умову. І ми маємо перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, нам треба 2,4 поділити на 3 восьмих. І перед тим, як ділити, нам треба 2,4 представити у вигляді дробу. Дивіться, 2,4 – це скільки? Я розумію так. 2,4 – це те саме, що 24 поділити на 10, правильно? А ви ж знаєте, що знак ділення і дробова риска – це те саме. Отже, замість 2,4 я пишу 24 десятих. І, дивіться, нам треба ж поділити на звичайний дріб. А для того, щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Тому я одразу пишу помножити на 8 третіх. Все. Тепер просто помножити дві дроби. Ми їх як множимо? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отже, х дорівнює в чисельнику 24 помножити на 8, в знаменнику 10 помножити на 3. І цей дріб треба скоротити на 3. Ділю 24 і 3 на 3. Буде в чисельнику 8, в знаменнику 1. І ще 8 і 10 можна поділити на 2. В чисельнику 4, в знаменнику 5.
Збираємо все, що у нас лишилось. 8 на 4 в чисельнику, 5 на 1 в знаменнику. І ми отримали дріб 32 п'ятих. А це неправильний дріб, тому що чисельник більше за знаменник. Питання: скільки разів число 5 вміститься в 32? Ви мені скажете 6. Знаменник переписали. 6 помножити на 5 буде 30. Скільки не вистачає до 32? 2. Отже, ми отримали відповідь у вигляді мішаного числа 6,2. Все. Ми розв'язали всі 6 рівнянь. Нам треба тепер тільки записати відповідь. Дивіться. До першого рівняння корінь, до другого, до третього, до четвертого, до п'ятого і до шостого. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!